За два останні роки на екрани вийшло чимало гідних уваги фільмів українського виробництва. Тому у цьому відео я розповім про 8 проєктів вітчизняного кінематографу, що можуть вас зацікавити. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Максим Оса та золото Песиголовця. Фентезійно-детективний фільм, який був створений за мотивами графічного роману Ігоря Баранька «Максим Оса». Події відбуваються у 1636 році. Польський король відправляє на Січ золото, щоб не допустити повстання. П'ятеро козаків вирушають у призначене місце, щоб забрати платню, але назад повертається лише наймолодший з них. Коли з'ясовується, що все золото зникло та майже увесь загін козаків було жорстоко вбито, головним підозрюваним у скоєнні злочинів стає хорунжий Корсунського полку Максим Оса, який одним із перших прибув на місце подій. Щоб довести свою непричетність, головний герой вирушає на пошуки винного, то йому доведеться зіткнутися з місцевою легендою про чудовисько Песиголовця. У фільма є недоліки, такі як проблеми зі звуком у деяких місцях або відсутність масовки, що іноді впадає в око. Але якщо брати до уваги, що це перша в історії українського кінематографа екранізація коміксу, то насправді вийшла гідна кінострічка із цікавою історією. Снайпер Білий Ворон. Воєнна драма з елементами екшену, яка заснована на реальних подіях. Головний герой фільму, чоловік на ім'я Микола, разом зі своєю вагітною дружиною є екопоселенцями та пацифістами, які відмовляються від благ цивілізації та починають жити у природному помешканні недалеко від Горлівки Донецької області. Але коли місто окуповують, а дружину вбивають, Микола стає снайпером-добровольцем, щоб помститися ворогу за смерть коханої. Його перевтілення відбувається поступово, але протягом усього фільму глядач спостерігає, як змінюється герой ззовні та зсередини. Це кіно насамперед про кардинальні зміни людини, яка, втративши найдорожче у своєму житті, знаходить в собі сили, щоб жити далі. Батько. Психологічна драма з елементами детективу є дебютною режисерською роботою актора Олександра Кобзаря, який також виступив у якості продюсера фільму, був залучений до написання сценарію та зіграв головну роль. За сюжетом Влад Артем'єв повертається до рідного будинку на березі Азовського моря, де дізнається про смерть батька. Понад 25 років вони не підтримували зв'язок, і це змушує головного героя відчувати провину. Але чому батько та син не спілкувалися так багато років та які таємниці приховані у кожного з них?
Сюжет фільму розгортається у повільному темпі та в поєднанні із гарними пейзажами особисто мені він нагадав скандинавське кіно. Зйомки картини відбувалися у нині окупованих Бердянську та Генічеську у 2019 році. Також у фільмі було втілено понад 20 робіт американського художника, який є прихильником реалізму Ендрю Вайта. Це дуже емоційне та змістовне кіно, що змушує замислюватись. Я працюю на цвинтарі. Комедійна драма з чорним гумором спільного виробництва України та Польщі. Фільм є повнометражним дебютом режисера Олексія Тараненко. Сценарій картини базується на одноіменній книзі блогера та письменника Павла Белянського. Головний герой – саркастичний чоловік на ім'я Олександр, раніше був архітектором, а зараз працює на цвинтарі у конторі з виготовлення пам'ятників. Він не любить людей, тому щоразу спілкуючись з клієнтами, Олександр не цурається жартувати на суперечливі теми або висловлювати свою чесну думку навіть у тих випадках, де це зовсім недоречно. У фільмі нам показують багато життєвих ситуацій, як комічних, так і трагічних, а ближче до фіналу глядачі дають зрозуміти, що головний герой приховує таємницю, яка сильно вплинула на його особистість. Як на мене, це досить недооцінене кіно, про яке дуже мало говорять. Фільм чудово поєднує жанри, коли ти нібито смієшся з жартів, але одразу починаєш замислюватись над їх глибиною. До того ж тут жива акторська гра, не театральна, як це часто буває в українських фільмах. Тож, якщо ви полюбляєте трагікомедії, то вам припаде до вподоби і ця картина. Мирний 21. Воєнна драма від режисера Ахтема Сеїтаблаєва. Назва фільму – це реальна адреса, за якою розташовувались головні герої цієї картини – луганські прикордонники. Події розгортаються у 2014 році, коли Крим вже був окупований без супротиву, і за таким самим сценарієм російські спецслужби намагалися захопити Донецьку та Луганську області. Сюжет зосереджується на Луганському прикордонному загоні, який намагалися змусити стати зрадниками, але хлопці знайшли в собі сили та мужність, щоб вступити у бій. Загальна історія фільму заснована на реальних подіях, але у сюжеті є й вигадані персонажі та сцени. Головною темою кінострічки є довіра і те, як важко знаходитись в оточенні, де людина не знає, кому можна вірити, бо навіть сім'я та друзі можуть перебувати під впливом пропаганди. Важливо сказати, що актор фільму Павло Лі у 2022 році став одним із волонтерів в Ірпіні, де допомагав людям з евакуацією. Але, на жаль, того ж року, 6 березня, їдучи в машині з іншими волонтерами, він загинув, потрапивши під обстріл. Памфір.
Фільм є повнометражним дебютом режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. Світова прем'єра кінострічки відбулася у 2022 році на Каннському кінофестивалі, а у 2023 з'явилася в українському прокаті. Головний герой Леонід повертається із заробітків до рідного села на зимові свята. Вдома його чекають син Назар та дружина Олена, які сильно за ним сумують та намагаються вмовити чоловіка більше нікуди не їздити. Син навіть вирішує спалити документи батька, але разом із ними випадково підпалює місцеву церкву. Щоб відшкодувати збитки, Леоніду необхідно роздобути велику кількість грошей, через що чоловік змушений повернутися до свого кримінального минулого контрабандиста, де багатьом він був знайомий як Памфір. Це якісний, життєвий та візуально гарний фільм, який британська газета The Guardian включила у список найкращих фільмів минулого року. Люксембург, Люксембург. Фільм жанру трагікомедія від режисера кінострічки «Мої думки тихі» Антоніо Лукіча. У центрі сюжету двоє братів-близнюків Коля та Вася, яких покинув рідний батько, ще коли вони були маленькими. Кожен з хлопців по-різному пережив цей біль, і це стає більш помітним у дорослому віці. Вася заводить родину та служить у нацполіції, а Коля працює водієм маршрутки, живе разом з матір'ю та займається продажем наркотиків. Коли їм надходить звістка з Люксембургу про те, що їх батько у важкому стані знаходиться у лікарні, брати після довгих суперечок все ж таки вирушають за кордон, щоб із ним зустрітися, маючи надію, що ця поїздка змінить їх життя. Мені дуже сподобався вислів режисера, що брати у фільмі є уособленням двох половинок душі, які по-різному ставляться до батька. Комусь кінострічка може здатися грубою та різкою, але, на мою думку, фільму чудово вдалося продемонструвати реальне життя без прикрас. Щедрик. Історична драма спільного виробництва України та Польщі від режисерки Олесі Моргунець Ісаєнко. Події розгортаються у 1939 році у місті Станіслав, який зараз відомий як Івано-Франківськ. Фільм розповідає про життя трьох родин різних національностей – українців, поляків та євреїв, які живуть в одному будинку. Їх спокійне життя закінчується, коли починається війна. Більша частина фільму зосереджується на німецькій окупації та демонстрації того, як німці знущалися над людьми. Всю війну головні герої живуть як одна родина, чекаючи на визволення, але з приходом радянської влади ситуація не стає кращою. Пісня «Щедрик», яка лунає багато у кінострічці, символізує віру та надію у краще майбутнє. Це чудовий, але дуже важкий фільм, що переплітається з нашою реальністю, який я раджу подивитися кожному. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.